Для старшого покоління гайморит був майже вироком, що доведеться робити пункції гайморової пазухи і неодноразово, і це назавжди, тому що в радянські часи тільки таким чином і лікували. Давайте розберемо, чи дійсно, якщо зараз у вас гайморит, треба робити пункцію гайморової пазухи, чи це вже пережиток радянського минулого. Підписуйся, а я продовжую. Давайте в двох словах розберемо, що таке гайморит. У нас є ніс, яким ми дихаємо, і біля носа є пазухи. Це такі порожнини, в яких має бути повітря. Так ось, є гайморові пазухи, ось тут, під очима, і там завжди має бути повітря. Але якщо людина починає хворіти, ніс запалюється, набрякає, у цих пазухах може скопичуватись слиз. І якщо набряк дуже сильний, то слиз там затримується, і ви відчуваєте тиск у цих пазухах, збільшення кількості слизу і таке інше. І у цих випадках це називається гайморит. А тепер давайте поговоримо, чи дійсно треба робити пункцію гайморової пазухи і що це таке. Раніше, коли приходила людина і скаржилась на те, що є сильні слизово-гнійні виділення і тиск у пазухах, і не було можливості зробити знімок пазух, то лікарі робили так називаємо діагностичну пункцію гайморової пазухи. Тобто прокололи пазуху і подивились, чи є там гній, чи немає, чи взагалі там просто набряк. Але зараз, так як ми маємо більш сучасні методи дослідження, можна провести ендоскопію або за потреби зробити рентген, але ще краще ка те придаткових пазух і подивитись, чи є там набряк, слиз, гній, чи може там є якесь стороннє тіло. Неважливо, що саме, але що провокує цей гайморит. І лише після цього вирішувати, яка терапія, який об'єм терапії потрібний. Тобто раніше пункцію робили як мінімум замість того, щоб зробити знімок, який вони з якоїсь причини не могли зробити. І це була перша причина. Друга причина, чого так робили, не було тих препаратів, які ми маємо зараз. Гарних, міцних протинабрякових препаратів, які прибирають цей набряк, відкривають з'єднання з порожниною носа, і слиз має виходити звідти самостійно і не треба проколювати. У яких же випадках ця пункція робиться зараз? І дійсно, іноді її треба робити. Найчастіше це тоді, коли причиною гаймориту є якісь одонтогенні причини. Це причини, викликані запаленням з зубів. Тобто там може бути якесь стороннє тіло, пломбірувальний матеріал, грибкове тіло, щось, що таке важке. Це не просто звичайні слизово-гнійні виділення через ГРВІ, так? Щось важке, що там лежить на дні пазусі і само по собі звідти вийти не може. І тоді треба робити прокол цієї гайморової пазухи, тому що зазвичай, що б ми не робили, яку б протинабрякову терапію ми не давали, все одно одонтогенний гайморит, пов'язаний з зубами, все одно найшвидше він не виліковується. Але якщо це повторюється вже не один раз, і там все одно залишається або іноді шматочок з імпланту, або зуба, або якась інфекція зубна, То тут треба після цього загострення оперувати, діставати з порожнини пазухи цю проблему і прибирати її. Інший варіант, коли ще таке можна робити, коли це робиться, коли неефективна звичайна протинабрякова терапія та антибіотики, це коли є якісь анатомічні особливості або викривлення носової переділки, що просто перекриває вихід із пазухи, або інші якісь анатомічні причини, що не дають змогу слизу природнім шляхом звідти вийти. Ось тоді, в принципі, ще робиться пункція гайморової пазухи. Але якщо у вас ніколи не було проблем з носом, пазухами, зубами і все таке інше, ви робите знімок, і там, в принципі, не повністю переповнені пазухи, так, тотально заповнені, а середня кількість, скажімо, того слизу, і ви гарно промиваєте ніс, гарно прибираєте набряк, не проводите цю хворобу на ногах, то, в принципі, гайморит у більшості випадків лікується не те, що без пункції, він навіть лікується без антибіотику, тому що достатньо постійно гарно змивати з носа той слиз інфікований, гарно проводити цю протинабрякову терапію, щоб були відкриті з'єднання з пазухами, і гайморит сам по собі проходить. Під протинабряковою терапією я розумію гарне промивання носа сольовим розчином, судинозвужувальні краплі, краплі з місцевими топічними гормонами. Це препарати, які містять у собі фенілефрин, дуже гарний препарат є зараз міліносик, що прибирає набряк зсередини. Все залежить від того, наскільки виражений цей набряк і наскільки багато рідини там у пазухах. Дуже важливо не прогрівати пазухи, не використовувати інші методи народної медицини, що обпікають слизову, тому що це може лише прискорити період ускладнення та пришвидшити настання цих ускладнень. Будь ласка, не займайтесь народною медициною, у наш час є досить гарні протинабрякові та протизапальні препарати. Використовуйте їх, не треба вигадувати велосипед, його вже вигадали. Тому якщо ви відчуваєте, що у вас розвивається гайморит, не бійтесь того, що ви підете до лікаря і вам одразу будуть робити пункцію гайморової пазухи. Чим швидше ви прийдете, тим легше вилікувати цей гайморит. Якщо у вас залишились питання, пишіть під цим відео та звертайтесь до мене на консультацію.